Далі ми розберемо трохи теорії, на які частини ділиться прес. На власному пресі я вам зараз покажу. От мій прес. Перше, що ми бачимо, це прямі м'язи пресу, які поділяються на ліву частину і праву частину. Вони перетинаються сухожильними білою тканиною, які роблять із них отакі от кубики. Вони можуть бути різної форми, можуть бути а, пропорційно один напроти іншого, може бути один вище, трохи нижче, як у мене, може бути глибокий, як у мене, може бути не глибокий. Що побачите, от збоку стоять, вони прям вдавлені у мене. А, тому це генетично. Так же само у нас присутні косі м'язи пресу, які у нас повертають корпус зі сторони в сторону. Прямі м'язи пресу скручують у нас, піднімають грудну клітку і піджимають таз. Це у нас роблять прямі м'язи пресу. Також у нас є ще внутрішні м'язи пресу, які відповідають за дихання. Тобто внутрішні м'язи пресу являються антагоністом діафрагми. Тобто якщо діафрагма піднімає, розширює грудну клітку, у нас розтягуються м'язи, то внутрішні частини м'язи пресу, вони скорочуються, являються антагоністом. Коли ми видихаємо, вони опускають діафрагму, опускають внутрішні органи вниз. Тому у нас є зовнішні, які ми бачимо, і внутрішні м'язи. Тому у нас є зовнішні м'язи пресу і внутрішні м'язи пресу, які відповідають кожен за свої функції.